Індексація пройшла, люди незадоволені. Дуже багато коментарів, дуже багато коментарів від людей. Пишуть просто дуже такі, навіть я б сказала, і злісні, злісні такі коментарі щодо того, як взагалі пройшла ця індексація, як взагалі влада все це анонсувала і що, і що ми зараз маємо. Скажімо так, який висновок із всього того? Висновок такий, що обіцяли одне, зробили інше. І отут зразу виникає питання, що не так з пенсійним законодавством? Чому результати індексації не виправдали очікування українців? Все дуже просто. Пенсійне законодавство не дієве. Його потрібно змінювати. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вирішила зробити сьогодні програму про а, пенсії, про індексацію, про пенсійне законодавство. Взагалі про те, що, а, що зараз відбувається з пенсійною системою взагалі. І з, не тільки з тієї сторони, як нам все це розповідає влада і так далі, і так далі, а саме з а, сторони простих українців, простих пенсіонерів. Індексація відбулась, це добре. Але дуже багато людей залишились незадоволені. Це значить, що система працює не так, як треба. Більшість пенсіонерів вже одержали свої проіндексовані пенсії. Але далеко не кожен залишився задоволеним ось цим березневим перерахунком. Хтось беззастережно повірив владі і чекав на більше, тому що обіцяли ж всім двадцять відсотків, так, всі отримують двадцять відсотків підвищення. Хтось взагалі залишився без підвищення. Люди пишуть, що нуль, отримали нуль. Зараз в умовах війни уряд, якщо це по законодавству, дивіться, якщо по законодавству, в умовах війни уряд взагалі міг не робити ніяку індексацію. Це прописано в законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Хочу нагадати, що у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках після початку АТО пенсії взагалі не підвищували десь майже два роки. Проте ось цей дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки вони стали такими роками підвищення, скажімо так. І в минулому році, пам'ятаєте, підвищували, і в цьому. Але ці підвищення зовсім маленькі. Тобто анонси були такі, знаєте, дуже шумні анонси, а по факту люди отримали дуже-дуже маленькі підвищення. А чому люди взагалі залишаються незадоволеними? Ну, все зрозуміло, тому що отримали не те, на що сподівалися. Вітчизняне пенсійне законодавство, ось те, яке зараз діє, саме собою воно залишається таким несправедливим. І це відбувається на кожному перерахунку, на кожному перерахунку. Міністрів змінюють регулярно, але соціальна політика ж, вона ж від цього краще ж не стає. І ще, а, людям ніхто нічого не пояснює. Ну, от не пояснюють людям і все. Анонси шумні, такі е, галасловні, але, по суті, ніхто нічого нікому не пояснює. двадцять відсотків і все. Люди думають, ось все, всім на двадцять відсотків підвищать. А, по факту, ні. В уряді досить ясно анонсували, що пенсії проіндексують всім і підвищення становить майже двадцять відсотків. Ну, там дев'ятнадцять і сім, ну, майже двадцять. Але з'ясувалося, що далеко не всім додали саме двадцять відсотків, а деяким перерахунок взагалі не зробили. В мене виникає тільки одне питання. Навіщо було обіцяти? Через некомпетентність чи невдалу спробу, я не знаю, там, передчасно похвалитися. Адже ухвала про індексацію цього року справді має дуже багато недоліків. Зрештою, ніхто не скасовував інфляцію, через яку зростання пенсії все одно не встигає. Не встигає. Отже, хотіли якнайкраще, так, а вийшло як завжди. З другого боку, легко критикувати. В Україні майже одинадцять мільйонів пенсіонерів. Якщо додати кожному по сто гривень, то це вже буде понад мільярд щомісячних додаткових витрат. Але знову ж таки, навіщо тоді індексувати? Навіщо індексувати, якщо країна і так живе в кредит? Для держави це дуже велика сума. Для окремого пенсіонера так, це невелика. Але якщо брати в цілому, це дуже велика сума. Дивіться, з іншого боку, пенсіонери ставлять дуже справедливі питання. Дуже. Чому комусь додали сто гривень, комусь там тисячу п'ятсот, а комусь взагалі нічого. Але влада мовчить. Влада мовчить, поки що ніхто ніяких відповідей не дає, і, якщо чесно, я сумніваюся, що взагалі м- хтось буде давати якісь відповіді. Більше того, в цьому році вже ніяких підвищень не буде. От і все. Тобто обіцяли, індексацію провели і все. А там вже як є, так є.
В той час, ось якщо брати там ту ж інфляцію і так далі, попри щорічну індексацію пенсій, ось яку вдалося провести і в цьому році, все одно ось ці маленькі скромні виплати, і щомісяця пенсіонери зазвичай витрачають гроші, ну, як мінімум, на цей продукти, ліки, комуналка, там найбільш необхідні потреби. Це не для того, там, щоб шикувати, це просто для того, щоб вижити. Я вже не кажу там про якісь додаткові або там позапланові витрати і так далі, і так далі. Якщо взяти для прикладу там, середню пенсію в Україні, яка становить, ну це три п'ятсот, це, це не середня, це, скажімо так, це ось це вирахування з маленької і великої. Тобто, якщо брати, я більш ніж впевнена, якщо а, покопатися в цій статистиці, то вона буде набагато менше, ніж три п'ятсот. Дуже багато людей отримують, ну там хай може комусь щось там трошки добавили, ну там, ну хай буде там дві двісті. Ось це середня, дві двісті, дві триста. Ось це середня. Я більш ніж впевнена. Ніяких ні три п'ятсот, ні. Але, приміром, ось нам кажуть там три п'ятсот, хтось навіть взагалі каже чотири п'ятсот, так, якщо брати ось цю середню. Якщо вірити статистиці, яку нам завжди приводить у приклад. А, і от взяти, наприклад, ось ці гроші і порахувати вартість, наприклад, того ж продуктового кошика з основних продуктів, таких там як хліб, масло, олія, овочі, бакалія, там молоко, яйця і так далі, і так далі. Ця сума буде становити десь приблизно, якщо знову вірити статистиці, десь там тисячу дев'ятсот гривень на місяць. Це дорівнює там п'ятдесят п'ять відсотків від розміру пенсії. І це якщо брати пенсію в три п'ятсот. А що робити тим, хто отримує дві сто, дві двісті? Ну. Окрім цього, пенсіонери дуже часто змушені купувати медикаменти, ціни на які за рік виросли, ну, більш ніж в двадцять відсотків. До прикладу, якщо рік тому пенсіонер на медикаменти в середньому щомісяця, щомісяця витрачав десь триста гривень, то сьогодні відповідні витрати збільшились до три тисячі шістсот. Але, наприклад, якщо взяти ось маму, вона набагато більше витрачає на ліки. Зрозуміло, що ось вся ця цифра є така дуже умовна, дуже умовна. А реальні витрати на медикаменти, вони можуть значно бути більшими. Також не варто забувати про комуналку. А, і більш того, її скоро взагалі хочуть підняти. Варто зазначити, що деякі пенсіонери також отримують житлову субсидію, але далеко не всі. В мами, наприклад, субсидію забрали. Я думаю, що таких, як мама, багато. А повна вартість комуналки з урахуванням опалення може перевищувати і дві п'ятсот, і більше, дивлячись, яка квартира.
З цієї суми пенсіонер, який отримує субсидію з власних коштів, він сплачує десь приблизно тисячу, а якщо не отримує субсидію. А плюс ще там те, те, те купити і так далі, і так далі. Тож з цього все випливає, що грошей, які залишились, якщо взагалі щось залишилось, вже не вистачає ні на одяг, ні там на якісь, можливо, більш дорожчі медикаменти, чи там, може, щось там полікуватися, чи там ще щось, чи придбати щось там необхідне, ось зараз необхідне, там, чи може хтось палить там з чоловіків, так, з дідусів. Яке палить зараз такі ціни на все це, що хай Бог милує. Тут тільки одне, хоча б вижити. Висновок такий: пенсійне законодавство, воно не дієве, його потрібно змінювати. Потрібно змінювати. Я про це кажу, ну, мабуть, чи не в кожному, чи не в кожному випуску, а, але, якщо чесно, ось моя думка така, все це дуже наскоро буде мінятися. Але я дуже сподіваюся, що після війни про це хоча б почнуть говорити. І дуже сподіваюся на те, що при владі будуть розумні люди, які, які зможуть щось змінити не тільки в пенсійному законодавстві, а й взагалі, взагалі у всій системі, у всій системі керівництва держави, взагалі всього, всіх ланок, які тільки є. Тому що якщо все не зміниться, знаєте, ось вже пора міняти зараз, але у нас же ж багато хто каже, що не на часі. Потрібно міняти вже зараз, але е, якщо все не зміниться після війни, я не знаю, мабуть, складається таке враження, що не зміниться вже ніколи, якщо чесно. Пишіть, що ви думаєте про це, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.